Вітаю! Чудовий вибір, тим паче зараз на нього знижка від STLS.
Ой, чорт, знову ці виключення. Я вкотре не встигаю купити подарунок чоловіку.
Нічого страшного. Наш магазин готовий до будь-яких енергетичних криз, тому що ми маємо цей чудовий зарядний пристрій. Зарядна станція Bluetti E P сімсот шістдесят врятує твій бізнес від провалу. Потужність станції складає сім і шість кіловат, що дає можливість заживити ваш будинок або офіс. Ваша робота не зупиниться через відсутність світла. Є можливість заживлення від сонця, що значно зекономить витрати на електроенергію. Заряджається всього за дві години. Має стильний дизайн-конструктор, і ти можеш додавати нові батареї і підвищити потужність аж до двадцяти кіловат. А ще тут є вмонтований автоматичний перемикач живлення A V R. Bluetti E P сімсот шістдесят має зручний інтерфейс для керування нею зі смартфону. А найприємніше – це ціна, яка майже вдвічі нижча, ніж в Європі. Стань енергонезалежним та подбай про свій бізнес. Переходь на сайт STLS.UA та купуй зарядну станцію Bluetti E P сімсот шістдесят за дуже вигідною ціною.